Добрий день, мої любі! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я до вас зі звітом за недільку. Але зразу хочу вам сказати, по-перше, це буде не повна неділька, буде за п'ять днів мої просування. І того, що на той недільки був на один день більше, якщо ви бачили, я казала, а на цю недільки на один день менше. Ну, так сталося, бо так, <laughs> так в мене вийшло. По-перше, це буде не просто там неділька моїх просувань, а й буде фініш. Як ви бачите вже на своєму екрані, в мене вже є фініш, і ще й буде один стартик. Хоча будуть, у мене на цю недільки буде два стартика. В цьому відео я покажу вам перший, а другий, то він десь в дорозі. Чекаю, чекаю на нього і, звісно ж, незабаром його буду вам показувати. Давайте розпочнемо з мого фінішу. Фініш – це в мене набірчик від кольорової, Повернення додому. Ось він, як ви бачите, прев'юшечка отака, і отакий результат вийшов. Не звертайте уваги <laughs> на, на мої края, тут треба трошки обрізати. Ви знаєте, що я <laughs> з машинкою, яка ж є, зовсім не дружу, але я думаю, це все заправиться, нічого не буде видно. Е, дуже радію, ну, звісно, як завжди, фініш – це велика радість, і я дуже-дуже цьому <laughs> радію. На початок неділі у мене було вишито вісімдесят два відсотки. Я вам ставлю фото, щоб ви подивилися, що було на початок неділі. І як ви бачите, я дуже-дуже старанькалася. вісімнадцять відсотків відшито було. Перший день чотириста один і на другий день дві тисячі сімсот шістдесят чотири хрестика, напівхрестика і бека. Оце я вже вчора так старанькалася. Дуже-дуже, щоб все в мене вийшло, щоб же ж вам показати. То за два дні е, вишилось дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять хрестиків. Е, взагалі класний результат, але я казала, що вона вишивається не важко до того моменту, поки не почалось. <laughs> По-перше, це напівхрест. Е, взагалі я люблю вишивати напівхрестом, але не люблю вишивати в одну ниточку. От коли йде оце все, йде напівхрест в одну нитку. А, зараз я вам, знаєте, що скажу вам, в схемі в електронній йде оцей напівхрест зроблений в дві ниточки. По паперовій схемі в одну ниточку. У мене були питання по цьому, думаю, що ж мені робити, в одну чи в дві ниточки. Але потім я подивилася на ниточки, це оцей тридцять шостий номер, бачите, оце все, що залишилось, напівхрест і, е, мабуть, тридцять сьомий. Небагато ниточок було, то я так зрозуміла, що все ж таки буду вишивати в одну ниточку. Тим паче, це небо, воно, звісно, так, бачите, як е, тучі видніше будуть. Поближче покажу. Ось. Оце отак ото воно вийшло. Непогано, але я не люблю одною ниточкою. Знаєте, ото вишиваєш, вишиваєш, нічого не видно. Що ти там вишив? Бачите, воно така світла, світла ниточка, видно вам? І воно майже, майже нічого її не видно. То так, було трошки мені, ну, не, не важко, але ну так собі, не дуже приємно. Важко було то робити бек. Дівчата, то капець. Ви знаєте, я вже казала неодноразово, що я не люблю бек, але тут, тут він такий важкуший. Я не знаю, оце, бачите, крила, там де темно, взагалі його так важко і не видно нічого. Те, чорна ниточка йде бек, і чорним по, майже по чорному, то так, то оце там, де біле, бачите, зараз ножиці візьму, там, де біле, то, то легко було відшивати. Я розпочала з великої оцієї лелеки, почала її. От тут я, боже, з оціми крилами, це капець-капець. Дівчат, зразу кажу, ото я думаю, що я трошки неправильно зробила, того, що почала зразу відшивати, а потім вже почала бекати. Треба було трошки відшила і трошечки там десь крило можна було б трошки, потрошки побекати, поки вишивала. Бо так зараз, то я ж кажу, вчора сиділа, вже мене око трохи трусилося, боже, наче його там і небагато, дві чимось, як я пам'ятаю, того бека, але, але він не дуже, не дуже легкий, не дуже приємний. Ну, а взагалі-то мені дуже подобається, що вийшло, результат дуже класний, тим паче, що ви, якщо пам'ятаєте, як я стартувала їм, то я загадувала бажання. Ну, звісно, то ясно, яке бажання, повернення додому, дуже хочеться додому, і маю надію, що е, цей сюжет <laughs> принесе мені повернення додому, і це ми, як лелеки, повернемося вже додому, бо дуже-дуже хочеться. Е, що ще можу сказати, дівчат, хто ще не вишивав, вишивайте. Класно, тільки вишивайте по сазі. Бо схема, як ви пам'ятаєте, ось я показувала, ну така собі от. Трошки покажу в уголочок. Не, не дуже видно.
Ззаді взагалі ось отак. То, то там, де бек, бачите? Ну, я вишивала все ж таки по сазі, і все, все дуже легко йшло. Ключ, бачите, я писала собі в ключі номера ниточок ді ем сі, щоб було видно по сазі. Ото так і вишивала. Класнюча така робота, вона не важко вишивалася. Зараз я хочу подивитися. У мене планшет. Бачите, як завжди, трошки, але не підготувалась. Що, хоч щось то забула. Хотіла сказати, я ж завжди кажу, скільки я днів вишивала. О, моє оце улюб-, улюблене. Бачите, як відкриваєш? Опа. І оце сто відсотків. Ото приємність. Так, що виходить? п'ятнадцять днів я вишивала. Бачите, п'ятнадцять днів вишивалася ця робота. Ну, звісно, ви ж знаєте, я там один-два дні брала в роботу її. Найменше було вишито за день триста двадцять три хрестика, найбільше, звісно, оці дві тисячі чотириста шістдесят чотири хрестика. А, бека ні, бека взагалі тисяча двісті всього на роботі. Щось я так, то дві тисячі дев'ятсот на півхрестик. По марафону шістнадцять тисяч, нагадаю вам. Е, я, якщо б, якщо б мені сказали, будеш вишивати ще таку роботу? Так, ну, взагалі, вона класно йшла, нічого там складного, це, звісно, бек. Але бек то таке, що мені він завжди <laughs> не дуже. Ну, а взагалі класно, таке, бачите, наші поля дуже гарні. Як ви пам'ятаєте, я казала, що відшивається майже пасмочкою, виглядає чудово. Трошки-трошки повело, бо я її так натягувала дуже, бо на великі, на велику раму, але коли вже буду оформлювати її, все це підтягнеться і буде все дуже-дуже гарно. Розглядаю таку раму, може якось під дерево, от мені вважається, буде класно. Якщо б була б така б рама, знаєте, з візерунками українськими, ободочком таким, то взагалі, мені кажеться, було б, здається, було б дуже-дуже гарно. Ну, отака, отакий фініш у мене на цю неділю. Взагалі-то, <laughs> мабуть, в скорому часу не буде фінішів, бо я вам зараз буду показувати ще стартики і мої просування, то в мене на зараз якось такі всі великі роботи. А ще, анонсую вам, буде най-, найбільша робота, яку я чекаю матеріали, я вам покажу. Там така робота здоровенна, я ніколи ще не вишивала таку. То е, з фінішами поки, мабуть, оце пораділа, да й, да й хватить. Поки що так.
Ну, така краса, дівчатка, вийшла. Хто не вишивав, починайте. Гарна, гарна картина виходить, мені було дуже цікаво, бо я не бачила в відшиві. Ні, десь бачила, але не повністю ще відшиту. Десь на ютубі у когось я бачила. Ну, отака краса, дівчатка, вийшла. Ниточки залишились і немало залишилось. Ось, бачите, майже всі кольори, та не майже всі, хоч потрошку, але залишилися. Отака, ще бачите, скільки кольорова е, кладе ниточок непогано. То я не переживала майже. А, ні, було у мене з одним кольором десь ось, о, зараз я п'ятий номер. Ні, ні, не п'ятий, третій. Що я там почала переживати, що зовсім-зовсім мало і мені не вистачить. Але все, <laughs> все нормально. Можна було б, звісно, трошки більше покласти, от е, п'ятий номер. Але так та взагалі все вистачило, все, все гарно, все. Е, аж не хочу вбирати таку красу з кадру. Дуже-дуже гарно, мені подобається. Давайте зразу і по стартику, бо якщо я вже почала з фінішу, то покажу вам і стартик, з чим я стартую на цій неділі. Знову, дівчата, дякую вам. Робила голосування на своїй сторінці гобіленом. Дуже скучила за гобіленом, і найбільше голосів було за оцей осінній пейзаж. Як ви знаєте, я зовсім не сезонна вишивальниця, то е, можу взимку, осінь вишивати, ну, <laughs> дуже-дуже просто. Е, для мене то не принципово. Е, взагалі, раніше я е, і не зважала на такі, а як оце почала вести е, вже <laughs> канал, то там, бачите, е, бачу, дівчата е, зиму почали вишивати, ой, мені захотілося. Ну, то таке захотілося, а так, то мені не принципово. Осінь дуже-дуже е, піде в роботу аж на ура. То розпочинаю я. Е, отакий гобіленчик е, від Лука С. Розмір буде тридцять сім на двадцять шість. Тут у нас в роботі страмінчик, або як його сказати, гобеленова така сіточка. Робота величезна. У мене є сага, чому я, <laughs> звісно, радію, по марафону, ну то в хрестиках, звісно, сага, не в, не в гобіленових оцих стежках, дев'яносто шість тисяч двісті. Отакий ось результатик буде величезний. Звісно, я буду вишивати, нічого не міняю, вишиваю на оцій тканинці. Я вже її підготувала. Підготувала вже ручками, бачите, обметала. Вчора сіла, так пообметала. Вона здоровезна.
Отака краса буде. По ниточкам, що у нас тут? тридцять шість кольорів. Зараз покажу, хто ще не бачив. Отакі ниточки гарні. Трошки підвину. О. Отакі ниточки помаранчеві, дуже гарні. Бачите, кольори чудові. Анкор ниточки мої, ну, в, в топі в моїм. Мені подобаються вони. Давайте я вам поближче. Кольори дуже чудові. Знаю, що цю роботу буду вишивати не швидко. То я що вам і кажу, що е, фінішу не знаю, коли будуть, бо всі якісь у мене роботи дуже-дуже великі на зараз. Е, що у нас по схемі? Тут п'ятнадцять листів здоровезних. Бачите, яка така тяжола-тяжола папочка. От отакі схеми. Неповнені, п'ятнадцять, так, п'ятнадцять, бачите, листів. Але я ж казала, що буду вишивати, ну, от, оце нижній край, бачите, наполовинку вже. Буду вишивати все ж таки по сазі, бо, звісно, то е, буде мені полегшувати. Е, як я, не знаю, вчора подивилася, з чого я буду починати, з верхнього вугла чи з нижнього. Е, звісно, люблю починати з важкого, то важке буде оце дерево. Якщо б це був хрестик, я б все ж таки розпочала з цього вугла. І почала б оце дерево, бо знаю, що там розкид величезний. Але це буде гобіленова сітка, яка не дуже зручно рахуються оці одиночки, поки не відшито хоч якийсь великий край. То я вирішила все ж таки розпочинати з нижнього вугла, лівого. Ось, бачите, тут буде більш такі участочки, які вже можна буде відшити побільше. Бачите, оце е, море чи що. Ні, ну це не море, це якесь щось. Ну, це ж е, водичка з цієї е, мельниці. І оце я хочу відшивати оцими кусочками, і вже я буду бачити, як далі-далі йти. Я вже розмітила, де мені починати. І сьогодні зранку не було світла. <laughs> Хотіла вже вам починати відео знімати, але не було як. То я трошки собі на органайзер ниточок, бачите, голочки заправила. Ну так, не багацько. Був час, і я така думаю, а ну зроблю собі, підготовлю процес, щоб було швидше. Бачите, трошки-трошки я вже підготувала. У мене взагалі цей набірчик дуже-дуже старий. Тут навіть в оцих органайзерів ще ЛУКС не прорізали оці е, е, отвори, ну, бачите, для того, щоб ниточку кріпити, то я вже по, поробила. І е, раніше вони робили, от зараз мені так не зустрічається, а раніше вони робили, от бачите, Хрестик, оцей знак хрестик, ось, о, і він ще в квадратику. Тут дуже важко. Ну от я сказати вам, скільки я разів помилялася, бо тут є хрестик звичайний і хрестик в рамці. О, от я е, зразу не помітила, я навіть коли почала ниточку робити, зробила цю.
Добрый день, everybody.
Ні, ну, дівчата, пробачте, ну, щоб я зняла відео і ніхто не зателефонував, чому я завжди потрібна, коли я знімаю відео? Ну, ну от скажіть мені. Е, постараюся вирізати, якщо не забуду, бо там <laughs> така мелодія моя. Ну, мені вона подобається, не знаю, як ви до цього віднесетесь. Е, е, головне не забути вирізати її. Так, е, оце мій, дівчатка, стартик, якщо ви не забули ще. Та не забули. Е, отака осінь, дуже хочеться мені повишивати. Звісно, цей процесик не для е, тих е, часів, коли не буде світла. То як є світло, то я е, буду його вишивати. І взагалі мені так хочеться, дуже скучила за гобіленом. Не знаю, от прям у мене таке прям рвіння, дуже-дуже хочеться мені повишивати е, цим гобіленчиком. То отак от. І далі, дівчатка, мої просування. Це е, різдвяні традиції. Е, небагато вишивала, один день, його сімсот дев'яносто хрестиків відшито. Е, на зараз вже тринадцять відсотків, то чотири відсотки відшито. Відшивається, звісно, легко, як ви бачите, вставлю вам фото, що було до. Е, як ви бачите, відшивається вже ялиночка. Де ж моє прев'юшечка? Щоб вам же ж, бо тут не так багато що показувати. Ось прев'юшечка. Як ви бачите, відшивається оця ялиночка. Тут не дуже видно, але вже і сніжок. Тут відшивався, бачите, трошки приближчу вам. Ото видно трошки сніжочок. Сані оці. Ну, отак ото відшивається. Потрошечку відшивається. Я не намагаюсь його е, там дуже-дуже гнати, але ото, е, як я зараз показувала вам стартик мій, то я така думаю, от не буде в мене фінішу. А так ото я подивилася, тут же ж різдвяні традиції, він невеликий, то це, мабуть, буде е, слідуючий фініш. От я так гадаю, бо взагалом то всі дуже великі <laughs> роботи, а оцей, мабуть, процесик і все ж таки, е, е, мабуть, буде фінішувати найпершим. Ну, поки що, сані, пів ялинки, та не, ні, верх ялинки відшито, трошки сліди отих діточок і собачки. Е, бачите, це вже темненький слід. Е, відшивається напівхрест і хрестик. В дві ниточки напівхрестик і хрестик в дві ниточки. Взагалі, поки що тут нема там багато що вам розповідати. Працюємо, працюємо далі, що буде, буду показувати, може буде трошки цікавіше далі.
І ще моя величезна робота, ну, як для мене, це Лукаес, домашні улюбленці. Вишивала я його один день. Це було вишито в мене тисяча триста п'ятдесят два хрестика, непогано. На зараз уже тринадцять відсотків відшито, то два відсотки відшито було за оте, отой один день. Ставлю вам фото, що було до, щоб ви мали змогу зрівняти. Я вам казала, що буду вишивати отак половиночку, ну трошки зайду я за половинку. Половинка десь отут буде, а я трошки аж отак оцей диван хочу повністю е, повідшивати. Як ви бачите, вже подушки в мене вимальовуються, оцей диванчик, е, і як є ниточка, я далі трошки отак йду. Е, бачите, вже подаруночки майже-майже всі відшиті. Ну, тут там трошечки, ну, гадаю, що вже відшиті подаруночки. Собачка, бачите, вже глазки трошки ліпше видно, вушко, вже так е, трошки видно. Е, подобається відшивати е, червоним кольором. Що не подобається? <laughs> Зараз скажу. Не подобається оцей е, беж. Оці біжеві кольори по цій канві, якби хоча б була б канва біла, то беж на білому ще куди не йшло. А цей беж на бежі, о-о-о, то мені не дуже, чесно вам кажу. Я навіть отут трошки була помилилася. Оцієї подушки, оці лінії, я трошки збилася і трошки я випорювала. Ну, там небагато, десь вісім хрестиків, але, от як ви бачите, бачите, кольори такі. Е, оцей темніший ще куди там можна тикнути. А ото є такий колір, ну, а взагалі, вам на камеру навіть трошки він темніший вважається. А як я вишиваю ото е, під лампою, то мені воно все зливається. От на камеру класно, я можу через камеру вишивати. <laughs> Було б, мабуть, мені трошки ліпше. Ну, гарний сюжет, гарнючий. Е, я, знаєте, така, боже, отож почала вишивати тими бежевими, думаю, господи, Юля, ти ж його купляла е, заради червоного, а чого ж ти знаєш, що в ЛКС така канва не побачила, що ті стільки ж бежу тут. Дівчата, тут його капець-капець, то там червоного менше, чим того бежевого. І, до речі, зараз мої оці органайзери, ну, трошки вони в роботі, бачите, трошки ниточки там я понавішувала. Е, хочу вам показати той бежевий.
І його ж не, не одна намотка, а дві. Оце оцей, який мені дуже-дуже, прям не дуже. І оце світліший. Ну, оцей темніший ще нормально вишивати. А оцей колір, ну так він непогано виглядає. Але коли в ниточку в дві, е, дві ниточки в голочку встромляєш, то він ну майже зливається з цим кольором. То то капець, <laughs> бачите, бежевих кольорів багатенько. Е, я ж кажу, і тут їх прям, прям нормально. Червоних менше. Є, звісно, але, але менше. Ну, а буду відшивати, бо він мені подобається. Е, дуже шкода, що в мене тільки один день на нього вийшло, бо він гарний. Е, коли починаю червоним, то я взагалі класно так іду. Е, коли бежевий, то трошки-трошки-трошки замідляюся. Але, ну, тисяча триста п'ятдесят два хрестики, то непогано. А, я ж в тому відео забула сказати, скільки за неділю, ну, в цьому відео точно скажу. <laughs> Не забуду, зараз буду показувати вам котедж і скажу, скільки я відшила за недільку. Цікаво буде потім за місяць порахувати. То отака краса, поки до ялиночки ще дуже далеко, буду відшивати, знову ж кажу, отак, от, отак. Було б цікаво цю подушку вже відшити, вже котика цього цікаво було б розпочати. Ну і, звісно, хочете, хочеться вже до цих свічок дойти, але не будемо забігати далі, бо ви бачите, воно так не дуже швидко, так як хотілося. Ні, звісно, якщо б я там п'ять днів в неділю його б відшивала, то я б вам уже е, четверту частину показала. Але зараз тільки тринадцять відсотків. Будемо відшивати, подобається, все гаразд. І, дівчатка, мій улюблений, як ви знаєте, процес на зараз. Це котедж «Загадай бажання» від мережки. Дуже-дуже він подобається. Я ж кажу, що е, полюбилася мені мережка після цього процесу. Е, відшивала я тільки один день, і відшито було тисяча вісімдесят два хрестика. Взагалі ви знаєте, що на цьому процесі майже завжди тисяча в день є, бо він відшивається неважко. Хоча і розкид, але по сазі він відшивається повністю, повністю та ниточка. Дуже-дуже подобається. Вставлю вам фото, що було до. Звісно, невеличкий результат, але є. Бачите, вже відшивається повністю цей дом. Тут вже вікна видно. Тут зашивається, буду, звісно, тут зашивати. У мене ж на цю недільки сьомого січня я не відшивала. Ой, взагалі вас вже зі святом всіх вітаю. То один день випав. <laughs> Можна було би відшити трошки більше. Один день я не відшиваю на Пасху і не відшиваю на Різдво. Ніколи. Е, То, що я вам можу сказати? Відшивається він класно, просвіти є, я казала, але маю надію, що після прання все буде гаразд. Я покажу вам поближче, не пам'ятаю, показувала, бачите? Ну, як би видно, це шістнадцята аїда, ну, видно трошки. От отак. Але, але відшиваю з великим, з великим задоволенням. Подобається, не вистачає часу, і тим паче, що я оце розпочинаю все, щось я так багато не розпочинала, але з великим задоволенням. От прям мені, прям з таким з великим задоволенням, пробачте, там пілікає щось, з великим задоволенням відшиваю от кожний. От так мені зараз подобається, сьогодні один, завтра другий, а коли вже я йду до фінішу, то я вже там шпрехаю по два, по три дні, щоб уже ж фінішувати. Тут у нас на зараз п'ятдесят відсотків, вже половина відшита. Не бекала, звісно, я ще, але планую після повернення додому, все ж таки думаю, може трошки тут побекаю, потім заверну. Не знаю, ще не стовідсотково, але, але може бути. два відсотки було відшито на цій роботі. Е, непогано, п'ятдесят відсотків відшито, то вже половина. То, ну, звісно, до, ста, до фінішу то ще дуже багато, але це на зараз найбільший по відсоткам відшитого з всіх процесів. Бо там у мене, бачите, по тринадцять відсотків, а в цьому вже п'ятдесят відсотків, то дуже-дуже непогано. Взагалі, за недільку, казала, я вам скажу, відшито було шість тисяч вісімдесят дев'ять хрестиків, але це ж за п'ять днів, за мінусом, у мене ж звіт за, за п'ять днів йде сьогодні, і е, з тих п'яти днів ще мінус сьоме січня, то за чотири дні шість тисяч вісімдесят дев'ять хрестиків. Взагалі-то непогано, бо на той неділі за сім днів було відшито сім тисяч триста вісімдесят, а на цій за чотири – шість тисяч. Ну, то непогано на повернення додому я напросувалася. Е, ну, і все. Дякую.